Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось, чому не можна підбирати речі, які ми знаходимо на вулиці або в інших містах. Скажіть, будь ласка, знаходили ви щось цікаве на вулиці? А що ви з цим зробили? Ви питали дозволу дорослих? Навіть якщо річ гарна, вона може бути небезпечною. Чому? Бо вона може бути брудною, з мікробами, може бути зіпсованою, а може бути пасткою. Виглядати як іграшка, а насправді мати в собі небезпечну речовину чи небезпечний предмет. Може бути чужою і хтось її чекає. Послухайте історію. Одного разу хлопчик Петрик гуляв у дворі і побачив яскраву іграшку. Вона була дуже гарна. Петрик зрадів, підняв її і поніс додому. Але вдома у нього заболів животик, і мама повезла його до лікарні. Виявилося, що в іграшці був небезпечний порошок. Добре, що все обійшлося. Малята, що Петрик зробив не так? Як він мав чинити? Чи варто було брати річ, яку він знайшов? Пограємо в гру, я називатиму різні предмети, а ви показуйте. Якщо можна брати предмет, плесніть долоні. Якщо не можна, скрестіть руки перед собою. Іграшка вдома. Цукерка на вулиці. Телефон на лавці. Незнайомий пакунок біля смітника. Молодці, малята! Давайте з вами запам'ятаємо прості правила безпеки, яких ми повинні дотримуватися, щоб бути в безпеці. Не підбирайте речі на вулиці. Як щось знайшли, обов'язково покличте дорослого. Ніколи не беріть подарунки від незнайомих людей. Якщо побачили підозрілу річ, відійдіть і скажіть дорослим. Бережіть себе, ви найцінніший скарб. Дякую за увагу. До побачення!